Вправа тисяча чотириста двадцять один. Довжина другої стрічки на три метри більша, ніж довжина першої. Причому довжина першої стрічки становить чотири п'ятих від довжини другої. Яка довжина кожної стрічки? Ну що ж, для початку давайте запишемо у скороченому вигляді умову цієї задачі. У нас є дві частини стрічки, перша та друга. Перша та друга. Використаємо другу частину умови. До, е, причому довжина першої стрічки становить чотири п'ятих від довжини другої. Якщо ми довжину другої стрічки позначимо через х метрів, то тоді довжина п'ятої це буде чотири п'ятих від х, або чотири п'ятих х. Так? Гаразд. Метрів допишемо. А у першій частині сказано, що довжина другої стрічки на три метри більша, ніж довжина першої. Ну що ж, запишемо, що довжина другої на три метри більша, ніж довжина першої. Показуємо, більша, ніж довжина першої. Ну, гаразд. Тепер спробуємо скласти рівняння, використовуючи цю умову. І розв'язати його. Записуємо перша дія. Яке в нас буде рівняння? Якщо тоді у нас друга на три метри більша за перша, то і різниця між ними буде три метри. Тобто, якщо я від довжини другої відніму довжину першої, то буде три метри. То ми записуємо, що якщо від х відняти чотири п'ятих х, то ми отримаємо три метри. Є? Зараз давайте зводити подібні доданки. Тут де х ми можемо написати одиниця, що множиться на х, це так само буде х. Х виносимо за дужки, то тоді у дужках у нас залишиться одиниця відняти чотири п'ятих. І це дорівнює три. Як нам від одиниці відняти чотири п'ятих? Одиницю запишемо як п'ять п'ятих. То ми пишемо х, що множиться, а в дужках замість одиниці пишемо п'ять п'ятих, відняти чотири п'ятих. І це дорівнює три. Ну, знаходимо різницю, записуємо, що х у нас, що множиться. Тоді ми можемо записати як різницю чисельників п'ять відняти чотири, а в знаменнику записуємо п'ять. І це дорівнює тоді три. Гаразд, то ми записуємо, що х, що множиться, п'ять відняти чотири це буде один, що множиться на одну п'яту, це дорівнює три. Є? Як знайти х? Можна обидві частини рівняння, наприклад, поділити на одну п'яту, тоді одна п'ята зліва скоротиться. Ну що ж, записуємо тоді, що обидві частини рівняння ми ділимо на одну п'яту.
Гаразд, що у нас тоді можемо ми отримати? Буде зліва х, бо одна п'ята скоротиться, дорівнює. Ну, а справа у нас буде три, також ділитися на одну п'яту. Поділити на дріб – це помножити на обернений дріб. То ми записуємо, що х буде дорівнювати. Отже, три, що множиться, обернений дріб до одної п'ятої, це буде п'ять перших. Ну і записуємо, що х у нас дорівнює. Це можна записати як три, що множиться на п'ять, а знаменнику один. Ну, можна і так. Чи можна було написати помножити на п'ять? Бо п'ять перших – це одиниця. три помножити на п'ять – це п'ятнадцять, п'ятнадцять перших або п'ятнадцять. То записуємо, що х дорівнює п'ятнадцять. У дужках записуємо чого метрів. Це у нас буде довжина другої частини стрічки. Є? А як знайти довжину першої частини? Перша частина у нас це чотири п'ятих х. То ми записуємо другу дію. Тобто ми чотири п'ятих множимо на х, а замість х пишемо п'ятнадцять. Ну і це дорівнює. Це можна записати як чотири, що множиться на п'ятнадцять, а в знаменнику записуємо п'ять. І це дорівнює. Скорочуємо на п'ять чисельник і знаменник. п'ятнадцять, що ділиться на п'ять, це буде три. п'ять, що ділиться на п'ять, це буде один. Тоді ми записуємо в чисельнику чотири помножити на три, це дванадцять, дванадцять перших, або просто дванадцять. У дужках записуємо чого? Метрів. Ну і це в нас буде довжина першої частини стрічки. Є? Ну що ж, яка довжина кожної стрічки? Записуємо відповідь. Отже, першої частини стрічки довжина дванадцять метрів, а другої частини стрічки п'ятнадцять метрів. Ну що ж, ось така задача, яку ми розв'язували за допомогою рівняння. На цьому вправу завершено.